Прифайного, натхненного і стійкого дня суботи. Сьогодні навчаємося від старших. То навчив мене цікаву штуку румун Юра. Тут такий є румун, ми та всі його кажуть румун, і ми його знаємо як румун. Він вже біля 20 років продає тут овочі і фрукти у селі і каже, що знає вже в нашому селі більше людей, ніж у своєму. І якогось разу підходжу до нього цього тижня, а сонечко так класно пригріло. Я йому кажу: Юра, сонечко, треба тішитися, треба радіти, алелуя. А він такий, він трошки так по-російськи говорить, бо румуни так розмовляють, він каже: Тарас, ще рано радуватися, рано радуватися. Я кажу: чого рано? Він каже: ну, <laughs> не знаєш ще, чи буде дощ, чи буде сніг, хто знає. А я йому розказав, що хтось із вас у коментарях написав, що коли там то наше іглу заломилося, вже дощ його розмив, то хтось написав: не переживайте, той Тарас, з дітьми відбудуєте ще в квітні. У квітні така буде погода, що вдасться відбудувати і не одне іглу. <laughs> А він так розсміявся. Але мені це сподобалося, що він каже: ні-ні, то ще не можна ще сонцеві радіти, бо ще буде не сонце. Та ясно, бо це ж лютий. Але як приємно, коли є такий день, і коли цілий день таке сонце, що ти його відчуваєш, його тепло відчуваєш. І факт, що досвід вже каже, що ще скоро радуватися, потім нарадуємося. Але це каже досвід. А що кажуть діти? А що каже простота? А простота каже, тепер треба радіти. Розумієте? І так, ми сьогодні воюємо. Так, ми сьогодні б'ємося. Так, особливо сьогодні молимося, до речі, за Авдіївку, правда, взагалі за цілий фронт, але за Авдіївку, зокрема, благословляємо їх. Але радіємо найменшій перемозі, радіємо найменшому досягненню, найменшому. І факт, що досвід, от особливо такий досвід старших, буде говорити: ні, то ще рано радіти, де ще перемога, правда, де ще наша весна, де ще там літо, де ще теплота стабільна. Ну, досвід говорить так. Але от простота нас закликає навпаки. Тішмося тому, що вже є. Тішмося, прагнім, борімося, молімося, биймося. Але так важливо є тішитися найменшому досягненню, тішитися найменшому променю сонця, найменшій надії. Бо це, власне, і підкочегарює життя, і це якраз і заохочує, щоб ми жили, щоб ми боролися, щоб ми не здавалися і, Боже борони, не опускали руки від розчарування. Тому, товариство, не слухайтеся старших таких, як Юра Румун, що рано радіти. Ще не рано, Юра, ще не рано. Треба вже радіти, треба вже тішитися, треба вже насолоджуватися мінімальному сонцю. Так, це ще лютий. Хто знає, ще які будуть сніги у березні, хто знає, ще яка буде погода у квітні чи навіть у травні. Так, але треба вже радіти найменшому сонцю.
Тому молимося за всіх наших братів і сестер у Авдіївці, але тішмося за найменші досягнення і їхні, і по всьому фронту, і за найменші досягнення в нашому житті, за найменші досягнення сьогоднішнього дня. Нехай буде благословенне ім'я Боже. Майтеся файно, тримаємося і боремося. Мир вам!